Всім привіт! Сьогодні поговоримо про справжнє мистецтво, яке насправді лежить в основі будь-якого успішного проекту. Це мистецтво постановки завдань. Давайте розбиратись, як перетворювати якісь розмиті ідеї на чіткі, мотивуючі, а головне – досяжні цілі.
І почнемо, мабуть, з мудрості Ейнштейна. От вдумайтесь, чітко сформульована проблема – це вже половина її вирішення. І це ж стосується не тільки науки, правда, це працює абсолютно скрізь, і в бізнесі, і в нашому повсякденному житті.
А тепер давайте серйозно. От просто замисліться, скільки проєктів провалюється, скільки годин іде в нікуди, і все через що? Через нечіткі вказівки. Неправильне розуміння цілей – це, знаєте, такий собі тихий вбивця продуктивності.
І ось тут є просто чудова метафора, яка все розставляє по місцях. Добре сформульоване завдання – це як компас. Воно не просто каже, що робити. Ні. Воно дає команді відчуття напрямку, дає впевненість, що всі рухаються в правильному напрямку.
Гаразд, від теорії переходимо до практики. Зараз ми буквально розберемо на атоми ідеальне завдання. Можна сказати, це таке собі креслення, за яким можна збудувати будь-яку успішну ініціативу.
В основі всього лежить, мабуть, же багатьом відомий, але від того не менш потужний метод SMART. Це акронім, який слугує таким собі надійним фундаментом для створення кришталево чистих завдань. Отже, давайте швиденько пройдемося по кожній літері. Завдання має бути конкретним, вимірюваним, досяжним, актуальним і, звісно, обмеженим у часі. Це, по суті, 5 стовпів, на яких тримається ясність. А тепер найцікавіше. Як це працює в житті? Погляньте на цей приклад. Завдання не просто підвищити продажі. Воно конкретне – збільшити дохід від онлайн-курсів. Вимірюване на 15% з чіткими цифрами. Досяжне, тому що базується на аналізі. Актуальне, бо це відповідає цілям компанії. І обмежене в часі. Є 3 місяці. Все, жодних питань.
Але, знаєте, компас – це лише половина справи. Без карти він майже марний. І ця карта – це контекст. Замість того, щоб просто кинути фразу «підготуйте звіт», краще додати «підготуйте звіт, щоб ми могли визначити, куди інвестувати». Оце пояснення «чому» кардинально змінює підхід до роботи. Гаразд, з технікою розібралися, але є ще дещо, можливо, навіть важливіше, і це люди, адже саме вони виконують усі ці завдання. І це не менш важлива частина рівняння.
І тут уже вмикається емоційний інтелект. Перед тим, як поставити завдання, варто зупинитися і подумати, а як воно вплине на мотивацію? Чи є для цього всі ресурси? І, що дуже важливо, як команда зрозуміє, що вона досягла успіху.
Тут, звісно, згадуються слова Стіва Джобса. Створення атмосфери, де люди розуміють цінність своєї роботи, де вони відчувають, що є частиною чогось більшого, ось це і є ключ до видатної роботи. А як цього досягти? Ну, є один, але надзвичайно важливий секрет – це культура відкритого діалогу. Треба створювати безпечне середовище, де люди не бояться ставити уточнюючі питання. Адже кожне таке питання – це крок до кращого результату і спосіб уникнути дурних помилок. Ну що ж, давайте тепер повчимося на чужих помилках. Розглянемо найпоширеніші пастки при постановці завдань і, звісно, як їх можна елегантно уникнути.
Ось вам класика жанру. Помилка номер 1 – брак конкретики. Покращити продуктивність – це, ну, просто побажання. А от збільшити кількість закритих тікетів на 20% за квартал – це вже чітке, вимірюване завдання. Відчуваєте різницю?
А ось друга поширена пастка – ігнорування контексту. Розробити функціонал – це завдання у вакуумі. А от розробити чат на основі опитування клієнтів, щоб підвищити їхню залученість – це додає те саме чому, роблячи завдання осмисленим і цілеспрямованим. Ну що, хочете перейти на наступний рівень? Для тих, хто готовий відшліфувати свої навички до блиску, існують і більш просунуті методики. Давайте коротко на них поглянемо.
Один з таких інструментів – це принцип 5W1H. Це, знаєте, проста, але просто залізобетонна система перевірки. Вона гарантує, що жодна важлива деталь не буде пропущена. І от подивіться, як це працює на прикладі тренінгу. Відповідаючи на прості питання «хто», «що», «коли», «де», «чому» і «як», ми миттєво отримуємо повний, детальний і абсолютно зрозумілий план дій. Жодних двозначностей, лише чіткі кроки. І це, звісно, не все. Якщо захочеться копнути глибше, можна зануритись у золоте коло Саймона Сінека, щоб завжди починати з чому. Або взяти на озброєння принцип Стівена Кові і завжди тримати в голові кінцевий результат. Є навіть розширена версія SMART Plus, яка додає перевірки на етичність та документування.
І на завершення, головне – не намагатися впровадити все й одразу. Майстерність – це процес, а не кінцева зупинка. Можна просто обрати одну ідею, яка найбільше сподобалась, і спробувати застосувати її до наступного ж завдання. Це і є шлях до вдосконалення. І наостанок питання для роздумів. Яке одне завдання у роботі чи житті можна переформулювати, зробити чіткішим і зрозумілішим? От просто зараз, починаючи з сьогодні. Дякую за увагу!